Доброго дня! Я Карасьова Світлана, студентка другого курсу групи Б П М Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. І сьогодні я хочу розповісти вам про палац уродженої графині Щербатової Марії Григорівни. Також його ще називають палацом Потоцьких. Чому ж, я розкажу згодом, тому слухайте уважно.
Знаходиться він у парку невеличкого, зате дуже гарного міста Немирів. Палац був збудований для коронного гетьмана Юзефа Потоцького, що був сином гетьмана Андрія Потоцького. А після його смерті землі і палац перейшли у спадок єдиному сину Станіславу Потоцького, а потім онуку Вінцентію. Він вибудував у Немирові палац, скоріше за все, той був дерев'яний, а навколо палацу було закладено парк. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році на маєток було накладено секвестр через величезну заборгованість, а на початку дев'ятнадцятого століття Немирів був куплений його племінником Станіславом Щенсним Потоцьким, та уже у тисяча вісімсот п'ятому році маєток дістався його сину Єжи Щенсному, який згодом продав його Софії Потоцькій за тридцять мільйонів злотих. Болеслав, що народився у рік смерті свого батька, виявився справжнім господарем, який дбав не лише про себе і про палац, але й про мешканців міста. Він збудував дві церкви, школу і кілька промислових будівель. Саме його онука Марія Щербатова, якій судилось стати останньою немирівською поміщицею, побудувала розкішний палац на місці колишнього дерев'яного, який належав попередньому власникові міста, своєму пращуру Вінцентію Потоцькому. Більшу частину життя Марія Григорівна проводила в сімейному маєтку у Немирові. Продовжуючи сімейні традиції свого діда Болеслава Потоцького, істотну частину коштів княгиня Щербатова віддавала на благодійні цілі. У Немирові було здійснено мощення вулиць, вздовж яких поставили електричні ліхтарі, побудована безкоштовна лікарня для бідних, утримувалась гімназія і монастирська школа для дівчаток. Княгиня фінансувала будівництво Київського політехнічного інституту, на її кошти здібні діти місцевих жителів навчались в Одесі, а в тисяча вісімсот вісімдесятому році старий палац Потоцьких був розібраний і на його місці через п'ять років почав зводитись новий. За легендою, ідеєю для будівлі цього палацу слугував візит до Англії, де княгині Щербатовій сподобався один з англійських заміських палаців. Тоді у Немирові і почав зводитись двоповерховий новий маєток з розкішними портиком та колонадою.
Палац будувався дуже довго, з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. З приводу авторства проекту палацу єдиної думки немає. Вказують або пара архітекторів Гринера і Крамаржа, або чеський архітектор Іржі Стибрал. Його підпис мають креслення палацу. Швидше за все, архітектори просто змінювались в зв'язку з довгим періодом будівництва палацу. Деякі речі із старого батьківського палацу були перенесені у новий, наприклад, великий камін з білого мрамору з каріадами та два мармурових медальйони. Парадні сходи прикрашають скульптури левів. До сьогодні збереглося первісне планування і більшість деталей декору. Палац дуже цікавий, він складається з чотирьох поверхів, двох житлових. У підвалі функціонували пральня, кухня, котельня. На четвертому поверсі – оранжерея. У замку була картинна галерея, полотна Врубеля, Караваджо, Шишкіна, Лампі та бібліотека. Не можна обійти увагою величезний прекрасний парк навколо будівлі. Цікавий він у першу чергу тим, що на його території, площа якої становить вісімдесят п'ять гектарів, росте понад сто шістдесят видів дерев і кущів. Коли єдиний син Марії Щербатової одружився, вона дала садівникові непросте завдання – знайти у парку дерево, яке б символізувало цю подію. Садівник не впорався з цим завданням. Одного разу графиня, прогулюючись в тіні дерев, натрапила на те, що шукала. Величезний дуб, стовбур якого розділявся натроє, вразив Марію Щербатову. На весіллі сина вона побажала, щоб новоспечена сім'я була як цей дуб. Правий стовбур – це її син, лівий – його дружина, а середній – графиня, яка завжди буде оберігати їх благополуччя. Зараз цей дуб вважається деревом любові. Молодята по сьогоднішній день, бажаючи забезпечити собі міцний шлюб, приїжджають сюди, щоб доторкнутися до чарівного дуба і попросити у нього невичерпної любові та сімейного щастя.
Перед фасадом будівлі розкинулася квіткова галявина. Раніше на її місці було невелике озеро, до якого графиня любила приходити, щоб подивитися на прекрасних лебедів і просто відпочити. Але після того, як її конюх випадково в ньому потонув, Марія Щербатова наказала висушити це озеро і посадити там квіти, які прикрашають подвір'я замку і сьогодні. У період Першої світової війни, за наказом княгині Марії, палац було передано під військовий лазарет, у якому вона працювала сестрою милосердя. Потім почалась революція.
За легендою, ворожка наворожила Марії Щербатовій, що життя її напряму пов'язане з будівництвом палацу. Мовляв, поки він будується, ти живеш, як побудуєш, смерть твоя й настане. Можливо, це і було причиною того, що в цілому Немирівський палац так і не був добудований. Головні роботи були закінчені у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, однак внутрішнє оздоблення треба було доробити. Завдяки прихильності немирівчан до княгині Щербатової та її доброчинної діяльності, голова Раднаркому України Християн Чаковський дав наказ Ревкому про недоторканність родини, їхнього палацу та парку. Однак у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року в Немирів увійшов підрозділ Червоної армії, в ряди якого затисався такий собі Андрій Лісовий, нероба та п'яниця, який люто ненавидів Щербатових. Вночі двадцятого січня, напившись до чортиків, Лісовий з трьома червоноармійцями розстріляв у парку біля палацу трьох жінок: шістдесятитрьохрічну княгиню Марію Щербатову, її тридцятидев'ятирічну дочку Олександру та їх подругу Марію Гудим-Левкович. Потім вони знайшли їх смертельно поранили двадцятитрьохрічну невістку Щербатової Ольгу, яка була дочкою прем'єр-міністра Російської імперії Петра Столипіна. Усіх вбитих жінок поховали черниці місцевого жіночого монастиря, однак не в родинному склепі, а у простій могилі біля церкви. Згодом місцеві жителі вчинили самосуд над вбивцями княгинь і розстріляли вже їх. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році палац націоналізувала радянська влада. Спочатку тут відкрили будинок відпочинку, а згодом санаторій «Авангард», який функціонує на території панського маєтку і сьогодні. Люди з усіх куточків країни та світу приїжджають сюди, щоб оздоровитись і насолодитись красою тутешніх місць. Розкішний парк допомагає швидше пройти реабілітацію. Сьогодні у холі палацу ви зможете побачити над каміном портрет графині. Цікаво, що багато старовинних інтер'єрів добре збереглися. Картинна галерея в палаці налічує понад чотириста експонатів. Багато з них написані українськими художниками, які, від'їжджаючи після оздоровлення, залишають тут свої роботи. Кажуть, що в одному з вікон палацу під ранок з'являється силует жінки в білому. Це привид графині, яка навіть після смерті виходить із своїх покоїв, щоб подивитися на свій мальовничий маєток. Також варта уваги кімната, де зараз знаходиться бювет санаторію, у якій зберігся оригінальний розпис на стелі. Цікавими є вікна у даху та світлові колодязі, що допомагають суттєво покращити освітлення коридорів. А розкішна парадна зала з каміном була призначена для балів та урочистих прийомів.
На цьому наша екскурсія завершена. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!